Відписуються підписники. Ви замітили, да, що я активно почав вести соціальні мережі, не як соціальні мережі, TikTok. А все інше я просто з TikTok поширюю на інше. То тільки в одному інстаграмі, в інстаграмі, як моя дружина каже, тебе забагато там. Відписуються підписники. Підписуються скрізь. В Тіктокі підписуються люди. Нові фоловери, да, чи як вони називаються, підписники. В Фейсбуці підписуються, саме більше в Фейсбуці підписуються. В Ютубі підписуються, тому що я оці ролики з TikTok дублюю. І хто веде соціальні мережі, теж вам рекомендую це робити. Дублюю Instagram, Facebook, YouTube Shorts. На секунду 74 підписника в Ютубі. 74. Там деякі в мене відео ще є раніше з 19-го року, там я лінію життя ще малював. Але в основному шорти. 74 підписника — це рівень. Скрізь підписуються люди, нові, знайомі, незнайомі. Крім Інстаграма. В Інстаграмі відписуються. Що це таке? Можливо, дійсно мене забагато. <laughs> Напишіть.